Немає коштів, тому звільняємо. 30 листопада персонал Рівненського обласного протитуберкульозного диспансеру зібрався біля кабінету генерального директора, аби отримати листи щастя. Йдеться про скорочення штату та їх звільнення з 31 січня 2023 року. Таке рішення неабияк обурило працівників медзакладу.
Звичайно, обурює, тому що хворі є, вони нікуди не поділися, а персонал скорочують. Хворі наші специфічні, їм потрібна дуже велика увага в зв'язку з тим, що вони соціально захищені верстви в основному.
Про долю своїх посад працівники тубдиспансеру дізнались за день до отримання відповідних листів. Водночас кажуть, знали, що ця процедура неминуча. Голова трудового колективу Валентина Кравець каже, разом із профспілковим комітетом звертались до адміністрації закладу, аби провести спеціальне засідання, на якому мали б обговорити кандидатів та їх переваги. Однак у відповідь на своє прохання отримали лише невідомість та тишу.
Реформа якби в фтизіатричній службі вона є, вона йде по Україні, і ми змушені її прийняти. Ось, але те, як от відбувається в нас ця реформа, трохи обурює, оскільки ми розраховували на те, що це все буде відбуватися людяно, об'єктивно і з дотриманням чинного законодавства.
Однією з перших про свою долю дізналась медична сестра стаціонару Ліана Максимович. Жінка розповідає, пропрацювала в медичному центрі 23 роки. З рішенням адміністрації вона категорично не погоджується.
Ми лікуємо хворих з запущеними формами туберкульозу, алкоголіків, наркоманів. Ми маємо специфіку, специфічну розмови з ними. Так само нам треба бути психологами. Так само ми знаємо невідкладну допомогу, яку надаємо. І, напевно, кожен працівник, який може сказати, ми знали свою роботу досконало. І тут, вибачте, прийшла людина, яка просто знищує нашу галузь.
Водночас директор Рівненського обласного протитуберкульозного диспансеру Федір Аврука усі зауваження заперечує. Виправдовується, що комунікація із персоналом завжди була, а рішення про заплановане вивільнення обґрунтовує відсутністю коштів.
Стосовно реорганізації, дійсно, фінансовий ресурс, який у нас є на сьогодні і який у нас прогнозовано буде на 2023 рік, не дозволяє нам утримувати таку кількість персоналу. Тому ми повинні раціонально розподілити ті фінанси для якісного, ефективного надання медичної допомоги.
У адміністрації фтизіопульмонологічного центру додають, в умовах воєнного стану вони прямо залежні від фінансів. Якщо ж медзаклад буде отримувати додаткові кошти від НСЗУ, то ситуація зі скороченням кадрів може вирішитись. Тож наразі працівники перебувають у своєрідних заручниках ситуації. Софія Капінос та Олег Степанюк, телеканал ITV.